Привіт всім! Сьогодні 24 лютого 24 року, друга річниця великого вторгнення. Ми завершуємо збір, який обрали спільним голосуванням в групі, збирали на тепловізор для 9-ї роти 3-го батальйону механізованого 24-ї ОМБР імені Данила Галицького. Ми збирали завдяки вашим донатам на лотерею, просто донатам у цю скарбничку. Також сюди йшла та подяка, яку обрала Леся за її допомогу у перекладі, супроводі, чи якщо у разі кудись відвести потрібно, чи все разом. Зараз ми відкриємо, порахуємо, скільки там коштів, додамо до тих грошей, які ви задонатили під час лотереї, там 70 євро купюрами і на рахунок в Монобанку, який ви можете в будь-який момент глянути. І на всі ці кошти купимо найближчим часом сьогодні-завтра тепловізор, відправимо, про все буде звіт. Давайте подивимось, скільки вдалося назбирати у скарбничку. Так, скарбничка не ушкоджена, не відкривалась, дістати гроші там, напевно, неможливо, я не пробував, але підозрюю, що це або дуже складно, або неможливо. Так. Більше там нічого немає. Так. Серійними номерами догори, щоб кожен міг переконатися, що його купюра туди потрапила.
100, 200, 300, 400, 500, 530, 40, 50, 560, 570, 575 євро. Дякуємо кожному і кожній за ваші донати. Це все йде нашим хлопцям на самий передок. Хай це їм допоможе, хай наближить нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!